Ну що ж, виїхав я з того поля з борщівниками, де-не-де прийшлось навіть ноги піднімати догори. Я знову блукаю. Та ось така от техніка. Ведмежий притулок. Бір. О, то були дощі. О, тут багінце. Давно не було багінця тут. Походу застрягла машина. Зараз я їду ось так от по дорозі, але буду повертати знову у ліс. Дивіться, я знайшов чорниці. Знаєте, як я їх знайшов? Ось вони. Ішов мужик, дивлюся, з відром. І ходить і збирає всякі ягоди. А це, виявляється, ось вона, чорничка. Ось, бачите? Ягідка така. Ось оце от чорниці. Дуже корисна ягода, якщо у вас, наприклад, є проблеми з зором, або навіть для профілактики зору, ці ягоди рекомендується вживати. От. А ще чорниця найбільше вбирає в себе радіації, тому якщо ви їх збираєте в Чорнобильській зоні, то я вам їх би не рекомендував би вживати. Ну а тут у нас екологічно чиста територія, ну як, відносно екологічно чиста. І чорниці не містять тої радіації, яка є небезпечною для здоров'я. Тому рекомендую їх вживати. Ліс вміє розмовляти з людьми, і якщо людина є позитивна, ну або не нашкодила лісу, то він завжди їй допомагає.
Я це замітив по собі. Тобто я не є такий дуже крутий грибник, але я завжди, як іду в ліс, якщо це сезон грибів, то я завжди отак от іду, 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 і мені по дорозі просто отак от потрапляє гриб. Я його не шукаю. Він сам мене знаходить. Ну, а потім я вже, якщо знаходжу гриб, починаю збирати гриби і далі. Поважайте ліс, коли приходите сюди, не смітіть, не кричіть, не шуміть. Поважайте лісових мешканців, і все у вас буде добре. Ну і ось і виїхав я з лісу. Зараз така буде трішки невеличка поїздочка через село. І з того села я буду заїжджати в наступний ліс, який вже буде більший. Але в ньому я також не планую зупинятися зараз. Я буду прямувати далі. Але в цьому лісі я ще сьогодні зупинюся в кінці своєї поїздки, коли буду вертатися, бо тому що я хочу влаштувати невеличкий пікнік в кінці самої покатушки.
Had enough to hell with this stupid drama. Follow what you said, I'm seeing red, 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 red. Follow what you said, I'm seeing red, red, red. I'm sick of living in a castle full of private space. No place, no place, no place, no place, no place. To get a sandwich or a pizza without seeing your face. Object spinning, get sucked in, sucked in. Object spinning, get sucked in, sucked in. On and on and on you go, sucking all the light in. On and on and on you go, sucking all the light in. So entitled, blinded to reality, a victim sinking in your own bit of gravity. Point me to the exit, please. Point me to the exit, please. Point me to the exit, please. Pretty good, not bad, could be better, could be worse. Pretty good, not bad, could be better, could be worse. Pretty good, not bad, could be better, could be worse, could be better, could be worse. Flat out keeping up with this obligation. Digging, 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 digging for connection. Oh, oh, I'm on a wheel of fortune. Get me off of this wheel of fortune. Object spinning, get sucked in, sucked in. Object spinning, get sucked in, sucked in. On and on and on you go, sucking all the In. On and on and on you go, sucking all the light in. So entitled, you're blinded to reality, a victim, sinking in your own bit of gravity. Point me to the exit, please. Point me to the exit, please. Point me to the exit, please.
А це, наскільки розумію, ось трішки повільніше буду їхати. Це, по-моєму, кукурудзяне поле. Колись я був малий і також садив кукурудзу в себе на городі. Якось так вона виглядала у мене. Ну, а справа борщівників у нас. Ну що ж, виїхав я з того поля з борщівниками, де-не-де прийшлось навіть ноги піднімати догори, тому що аж на дорозі були ті борщівники. І зараз мені треба якось туди до траси виїхати. Я знову блукаю, але дивіться, яка краса навколо. От там бузьок гуляє по полю. О, там же, до речі, люди живі йдуть. Так що я на вірному шляху. О, ще бузьки по полю ходять отам. Ну ось, ведмежий притулок. Ну ось він і притулок. Парковочка така. Давайте заглянемо. Тут уже кафешка є. Повністю все для того, щоб ви могли відпочити. Так, а тут дивіться, кого я зустрів в тих борщівниках.
Да. Ні, ну, там нема рва. Там їдеш фермер. Я пішов. Юпі! <laughs> Сюди, де попало.
Я тут приїхав на ровері в компанію електричок.
Тут видно, теж електричка.
<laughs> А в мене так.
Коротше, от там суничник.
Микола.
Володимир.
О!
Туди йдеш і там, коротше, закусуєш.
Та, я вже сьогодні наївся чорниць.
А ми вже трапезу робимо.
Я вже чорниць наївся я.
Хочеш, присаджуйся до нашого столу. <laughs> Ми тут немножко канапочку їмо, бо вже наїлися суниць і не хочемо більше нічого.
Ну що?
То твій перший ELEEK, правда?
Так. То я потім сину подарив. Вони не перевернуть.
Я попробую, яка в нього маса.
Мабуть.
Нормас, нормас.
Та легенький.
Та. А скільки запасу ходу має?
Ну, 50 твердих, якщо не крутити.
Але він ще, я бачу, можна крутити на ньому.
А він дуже легкий хід має. Він 25 тримає, 20-25, вообще без напряга.
Угу.
Без газу тут.
Ну, в тебе тяжкий, напевно.
Ой, то навіть і не пробуй. Його хер здвинеш з місця.
Та, ось така от техніка. Це Максус колесо, та?
То Кваншунь. Є така фірма, сама крута.
Та, я думав, Бафанг сама крута. Про коньшунь навіть не чув.
Не чув?
<laughs>
Або вони не роблять кареточних моторів.
Ага.
Вони роблять мідрайви мотори, які типа на все підуть.
Що там перекусав?
Знайомся, колега приїхав.
Приємно.
Привіт, Микола. Ось така от техніка.
Техніка на грані фантастики.
Ну. А вилка, що, Удінг, типа, да, чи що то?
Вилка, ну так, просто китайська.
Ну, типу Удінга щось, типу.
Вона в Китаї вона кругом однакова, тільки різні бренди кліпають. Ну, кожна китайська контора, типа, робить своєю.
Угу. От тут така от синичка. Я вже сьогодні.
О, бачиш? А ми вже тут, рахуй, збирали.
Так.
І ти по наших слідах ще знаходиш.
Так.
Ну, хотілося
Я сьогодні вже раком походив 2 години, я вже не хочу більше ходити збирати.
б більше, але
А де?
Тому сосновому. Привіт.
Куди сюди, сідай?
Набрав фідерну сумку чорниці і везу додому малій.
Can I hide the sadness that pours across my face? Do I deserve this? What was my one mistake? I feel all shaky and no one makes me laugh. You know I can't see real love behind your back. Not much to believe in anymore. No cars or phone can take the place of you. Now I just lie here and feel so All alone. It's just not right, living on the telephone.
Ну що ж, я вже приїхав у ліс, попрощався з хлопцями, вони поїхали ще на кар'єр копатись, ну а я згідно своїх планів живу сьогодні. Ровер уже розпакований. Такий буде в мене в лісі перекус. Маю от помідорку, маю два огірка, маю хамон, булочки, масло 82% і плавлений сирок.
I hear your voice with
Ну що ж, бутерброди готові. Зараз я буду починати свою таку лісову трапезу. На цьому я своє відео буду закінчувати. Якщо воно вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!